Всім привіт, друзі! Буквально нещодавно знімав тест-драйв акумуляторної пилки AVANT дві тисячі двадцять другого року виробництва і просили мене зробити більш розгорнуте відео з її технічними характеристиками і комплектацією. Тож зараз я це зроблю. Як бачите, що пилка йде в такому зручному пластиковому кейсі. В такому варіанті її дуже зручно брати кудись з собою на природу, на рибалку і так далі. Як бачите, дуже мало місця займає. Що всередині? Як бачите, інструкція по експлуатації, два акумулятора, про характеристики яких ми поговоримо трошки пізніше. Сама пилка, бачите, такий дуже сучасний дизайн, вона прекрасно збалансована, дуже зручно сидить в руці. Вже змонтована шина і цепок, захист від попадання руки на ріжучий елемент, ємність під масло для змазки цепка, таблички з характеристиками пилки. Але я можу сказати, що не завжди цим характеристикам варто довіряти, бо, як правило, китайці завищують всі характеристики, а насамперед характеристики акумуляторів. Далі йде такий зарядний пристрій і мінімальний набір ключів для монтажу шини і натяжки ланцюга. Так як однією з основних характеристик для пилки, якою ми працюємо однією рукою, зазвичай це може бути або зрізання однією рукою крони дерева, або це ми можемо стояти на драбині і одною рукою обрізати гілки. І тому вага дуже суттєва характеристика для такої пилки. І зараз ми дізнаємося точну вагу разом з акумулятором, але ще може додатися буквально п'ятдесят-сто грамів масла для змазки ланцюга. Як бачимо, два кілограма десять грам. Ну, це прекрасний показник. Я думаю, що для любої людини два кілограма в одній руці це буде небагато. Далі, що по дизайну? Як бачите, тут є такий захист від зісковзування руки. Ну, така допоміжна система безпеки. Невеличка кришка, яка прикриває зірочки і кріпиться на дві шпильки. Велика, як для сучкорізів китайських. І Робоча зона в неї вісімнадцять сантиметрів. Ну, я сподіваюся, що видно на камеру. А також, як бачите, китайці на таку маленьку машинку поставили гарний металевий зубчатий упор. Я коли працював аналогічними акумуляторними девайсами, мені не вистачало зубчатого упору. Далі хочу сказати, що тут стоїть дуже гарний цепок. Ви знаєте, такий тип ланцюга дуже важливий на таких пилах. І я це відчув на попередній версії е, Аванту, коли цепок не мав такого е, віброізолюючого зубу, і пилка дуже сильно скакала від вібрації і буквально рвала дерево. Е, і це е, дуже так е, відчувалось на руці. Зараз вона гарно так плавно входить в дерево, і мені це дуже подобається, що не треба докупляти е, цепок, там якийсь фірм, фірмовий штіль. Зверніть увагу, як працює ця ланцюгова пилка. По-перше, дуже тихо. По-друге, плавно набирає оберти, не вигинає кисть, все тут чудово. І хочу сказати, звернути вашу увагу, що ланцюг зупиняється не те, щоб в ту ж секунду, а просто миттєво. Це можна назвати ще одним ступенем захисту. От, але хочу сказати, що ця кнопка запобіжник, вона наче б розташована не на своєму місці. Нажимати її хочеться десь отут, а не отут. Трошки незручно вона зроблена. Отак от мені хочеться, щоб вона десь тут була. Тепер щодо акумулятору. Як бачите, акумулятор має е, такий індикатор ступеня е, зарядженості. Е, хочу сказати, що абсолютно всі китайські виробники брешуть про характеристики своїх акумуляторів. Цей виробник не виключення. Тут написано, що акумулятор двадцять один вольт, літій-іонний. Ну, на рахунок літій-іон я повністю згодний, але на рахунок напруги акумулятора я не згодний. Як перевірити характеристики акумулятора китайського? Всі фірм, фірмові виробники, вони пишуть правдиві характеристики акумулятора. А як перевірити характеристики китайського акумулятора? Існує тільки один варіант – розібрати його і перевірити. Ви знаєте, щоб розібрати цей акумулятор, потрібна дуже специфічна насадка. Я е, підібрав таку, таку біту тільки от з такого набора, де є біти на всі випадки життя. Це зірочка дуже маленька. Е, і мало того, що це зірочка, так Тут в акумуляторі вона ще дуже глибоко, глибоко посаджена і не любою викруткою можна сюди підлізти. Тому зараз розберемо акумулятор і перевіримо, чи співпадають характеристики від заявлених. Бачите, дуже специфічна біта. Де купити такий набір біт з викруткою, я залишу вам посилання, бо все рівно знаю, що будете питати. І так, розібрали акумулятор. Бачимо тут контролер, бачимо тут плату, яка відповідає за ступінь зарядженості акумулятора, індикатор світовий. І тепер саме цікаве. Тут ми бачимо п'ять банок на любій літій-іонній батареї. Одна банка – це три і шість вольта. Тобто п'ять банок при послідовному з'єднанні дає нам вісімнадцять вольт. Як бачимо, тут два ряди цих банок, але два ряди цих банок не дають нам в сумі тридцять шість вольт. Все рівно це дає нам вісімнадцять вольт. Що дає тоді нам два ряди цих банок? Як бачимо, отут є позначка тисяча п'ятсот міліампер. Тобто ємність такої батареї один і п'ять ампер години. І при паралельному з'єднанні двох рядів таких акумуляторних батарей це дасть нам три і нуль ампер години. Тобто це буде дуже-дуже така ємна акумуляторна батарея. І тепер, тільки тепер ми можемо е, сказати, яка реальна потужність цієї акумуляторної батареї. Ми маємо п'ять банок, помножити на три і шість вольта, це вісімнадцять вольт. А е, два ряди таких банок е, дають нам подвійну ємність, тобто три і нуль ампер години. І тепер помножуємо на три і маємо потужність акумулятору в п'ятдесят чотири ватт години. Це прекрасний показник як для китайських акумуляторних батарей. Також хочу зараз ще замірити посадку під акумулятор. Можливо, комусь згодом прийдеться купляти якісь сторонні або запасні акумулятори. Посадка тут сорок міліметрів.
Ну і довжина, от, глибина цієї посадки двадцять шість міліметрів. Отакий був, друзі, огляд сьогодні акумуляторної пилки AVANT. Просто е, не можу назвати це сучкорізом, бо така довжина шини і такий гарний, ємний, потужний акумулятор вже десь е, дає змогу назвати це більш універсальною пилкою садовою, ніж сучкорізом. Все на цьому. Якщо огляд був корисним для вас, поставте палець вверх. Ви були на каналі Роман Заяц. До нових зустрічей.